Цього дефіциту, да, тобто це е, завантаженість потужностей в Україні. Ну, тут для прикладу була е, дані по Аргентині і по Штатам. От в Україні, там, починаючи з п'ятнадцятих-шістнадцятих років, да, ми бачимо такий досить чіткий тренд на ем, постійне скорочення завантаженості потужностей по переробці олійних культур. Ну і знову ж таки, цікавий парадокс, да, тобто е, площі під олійними зростають, завантаженість заводів падає. Ну, е, насправді, от, наприклад, Аргентина, вона ще раніше, десь в районі дві тисячі десятих років, зіштовхнулася з цією проблемою. По Штатам, наприклад, не дивлячись на те, що у них теж досить багато вирощується сої, завантаженість їх потужності складає вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків. Тобто у них немає такої кількості потужностей для переробки. Ну і от, як я вже, в принципі, озвучив, основні проблеми з дефіцитом у нас почали виникати в районі чотирнадцятих, п'ятнадцятих, шістнадцятих років. Да? Тобто і у нас цей дефіцит, він постійно накопичується. Одна із проблем це те, що у нас потужності по переробці обганяють, темпи приросту потужності по переробці обганяють темпи приросту виробництва олійних культур. І от, як бачимо, останні декілька років у нас фактично дефіцит досить і досить суттєвий. Ну і, в принципі, оці соєво-ріпакові правки – це фактично була певна реакція одної системи на іншу. Да?